Весна – небезпечний період для домашніх тварин. Саме зараз чотирилапих друзів починають атакувати кліщі. Підчепити паразитів можна не тільки у лісі, а й у міських парках, лісосмугах, чагарниках і газонах. Кліщі переносять різні інфекції. Одна з найнебезпечніших – піроплазмоз. Захворівши на цю недугу, у тварин може виникнути лихоманка і анемія. Нерідко тварини помирають.
Кліщі – це маленькі насікомі, які відносяться до класу паукоподібних, мають дорослі чотири пари нож, ніг, чим відрізняються від своїх первинних личиночних форм. Є класи, які умовно я називаю ждуни, а є, які умовно <laughs> називаю хижаки. Ну, хижаків, слава Богу, тільки один підвид, це гіаломи, вони якби мисливці за, ну, за тими господарями, з яких п'ють кров. А інші, так звані ждуни, вони сидять на листочках, на кінцівках гілочок і чекають, виставляють передню одну або дві пари ног і чекають, коли пройде тварина або людина, щоб вчепитися. Найбільше полюбляють висоту десь п'ятдесят сантиметрів, і від двадцяти, від двадцяти до метра п'ятдесят це листя гілки, які є небезпечними.
Інколи важко помітити той факт, що вашого улюбленця вкусили, тому при потеплінні потрібно уважно слідкувати за станом чотирилапого друга і оглядати його після прогулянок. Тільки таким чином можна запобігти серйозним наслідкам для організму.
Треба звертати увагу, що більшість їх будуть сидіти там, де наполовину тінь, наполовину сонце, бо дуже спекотне сонце вони не люблять. Воно їх в анабіоз може вводити, тому що вони вологу швидко втрачають і навіть можуть загинути. Тому у жару вони завжди будуть прятатися в листя, кудись в якусь органіку. А з цього витікає, що якщо господар і Ну, прилеглі території людські будуть вбиратися від листя, від трави, від чагарників, то, ну, на цій ділянці території кліщів не буде. І це важливо, бо у нас у місті не обов'язково збирають кліщів собачки і коти по посадках або десь в степу. У нас розповсюджені вони по дворах, багато випадків, коли звертаються, і собачка нікуди не виходила. Іноді це можуть бути принесення птахами. Сіли на дерево, з них посипались, переповзли на собачку, а іноді, ну, вже ареал у дворі.
Існують безліч різноманітних хвороб, які переносяться цими паразитами. Їхня симптоматика в декількох випадках суттєво відрізняється, але також є спільні риси, за якими господар може виявити, що з улюбленцем щось не так. До таких симптомів варто віднести.
Найчастіше, якщо це тварина старша, ніж однорічного віку, це дуже високе підвищення температури до сорока п'яти і навіть іноді до сорока одного градуса. За декілька днів блідніють слизові оболонки, потім вони навпаки можуть жовтіти, міняється колір сеч, і собака просто, ну, просто сказати, ніяка, ні на що не буде реагувати, не їсть. Ну, спочатку може пити воду, потім ні. Якщо це молоде цуценя, то може почати проявлятися симптомами парвовірусного ентериту, тобто може піти навіть понос з домішками крові. Ну, потім все рівно прийде висока температура і поблідніння, потім пожовтіння, і завжди все це закінчиться дуже сильною анемією нерегенеративного типу, плюс гепатит, плюс сепсис, і більшість тварин, ну, якщо без лікування, це цифра доходить до дев'яноста п'яти процентів гинуть, а п'ять процентів, на жаль, стають носіями інфекції. Це я за саму розповсюджену, за піроплазмоз або бабезіоз розповідаю, тому що кліщі ще передають дуже багато інших опас-, опасних і для людей інфекцій, для тварин, і для людей. Це, наприклад, лептоспіроз, коли гинуть нирки Потім не треба забувати за таку хворобу, вона теж в Україні зустрічається, це туляремія. Її теж люди хворіють. Ще, ну, це більш людей стосується, енцефаліт губчастоподібний. І е, треба не забувати ще хворобу Лайма. Бореліоз характеризується симптомами враження центральної нервової системи.
Якщо собаку вкусив кліщ, то можна видалити паразита власноруч або звернутися до ветеринара. Якщо ви не впевнені у власних навичках, то краще обрати другий варіант. Але видалення кліща не є складним процесом.
Чим скоріше ми видалимо кліща, тим більш дієва буде допомога. Тобто після прогулянки в парку, в лісі, в степу, біля водоймищ обов'язково треба переглядати тварину. Ну, бажано взагалі не виїжджати, якщо вона не оброблена, тому що, скоріш за всього, відбудеться зараження. Кліщів дуже зараз багато. Якщо побачили, змастити мастилом, ну тільки не треба, як раніше вважалося, що там дві години, три, чотири змастили і зразу викручувати. Я взагалі викручую проти годинникової стрілки, хоча вважається, що можна і за годинниковою стрілкою. Головне взяти під саму-саму голівку, щоб голівка не залишилась, тому що якщо голівка залишається, іноді е, симптоми ураження центральної нервової системи е, можуть залишити, залишитися, хоча при цьому ніякої передачі е, агентів хвороб сі ві бі ді, тобто цих векторних хвороб, які передають кліщі, е, не відбулося.
Кліщі не можуть існувати при відносній вологості нижче дев'яноста відсотків, і цим обумовлюється їх поширення. Тому рекомендації такі. В пік активності кліщів не ходіть гуляти з собаками на занадто вологу місцевість. Пересування з вологого біля ґрунтового шару вгору на рослини для пошуку їжі у кліщів починається навесні при середньодобовій температурі не менше десяти градусів і закінчується восени при температурі нижче десяти градусів.
Кожного року це навіть буває так, що кожен четвертий, рідше кожен п'ятий, це кінець березня, квітень. Ну, у травні із-за того, що починається жара, трохи затихає, у червні досить затихає, якщо люди не поїдуть в ліс, десь в вологу місцевість, то майже випадків вже не буває.
Липень, серпень майже не буває. Це по, ну, якісь поодинокі нестандартні випадки. І пік знову починається, ну не такий, як у квітні, але досить потужний у вересні, і жовтень майже як квітень. Листопад теж трапляється, ну вже залежить від коливань погоди, але треба відзначити, що іноді траплялись випадки навіть у січні. Це зв'язано як, як із аномально теплими зимами інколи, коли проявляється температура плюс два, плюс чотири, вже все для кліща це можливість напасти, нас, насосатися крові. Або біля теплотрас. От коли теплотраси в великих містах працювали, то поодинокі випадки бували навіть в морози, там мінус десять, мінус вісім.
Аби вберегти своїх домашніх улюбленців від укусів кліща, після прогулянки в першу чергу перевіряйте лапи, живіт та морду. Якщо ж після укусу тварина ослабла, погано їсть, а білки очей пожовтіли, терміново зверніться до ветеринара.
Також не треба думати, що якщо тварина постійно вдома не виходить, вона не захворіє. На жаль, ні. Теж були випадки, наприклад, коли люди з дач приносили гілочки, букети, троянди, виноград, клали десь. І звідти виповзали кліщі і нападали як і на людей, так і на е, тварин. Вони хоч і не стаєри, але за день-два доповзуть, е, знають, куди повзти і місце, звідки напасти.
Важливо звертати увагу на загальний стан домашнього улюбленця і вчасно відвідувати лікаря-ветеринара. А щоб не допустити зараження у чотирилапого друга, потрібно приділяти увагу профілактиці.